Всім привіт! Сьогодні у мене ось такий яскравий заливний пиріг. Він мені подобається тим, що його можна приготувати з будь-якою начинкою. Спочатку приготуємо тісто. В 2 яйця додаємо 1 чайну ложку цукру, пів чайної ложки солі і 250 грамів кефіру або кислого молочка кімнатної температури. Далі виливаємо 100 грамів олії без запаху. Беремо 250 грамів борошна, додаємо 1 чайну ложку розпушувача, висипаємо і замішуємо ось таке тісто. Поки що відставляємо і зробимо начинку. А начинка сьогодні у мене така: 4 відварених яйця, 150 грамів вареної ковбаски, зелена цибулька і 50 грамів твердого сиру. Додаю чорний перчик і сіль за смаком. Змішую, і вона готова. Далі беру форму, в мене 20 см. Застілаю її бумагою для випічки і виливаю половину тіста. Далі викладаю начинку, а верх заливаю тістом, яке залишилося. Пиріг буду присипати кунжутом. Так він буде гарно виглядати. Розігріваю духовку 180 градусів і залишаю його на 40 хвилин. Він виходить м'який, смачний і легкий в приготуванні. Ну подивіться, який красень. Всім смачного!